У моєму житті склалося так, що виростив і виховав мене одинокий батько. Свою рідну маму я взагалі не пам'ятаю і практично ніколи про неї не чув. Я спочатку дуже часто, особливо коли був маленьким, питав у батька про матір. Але він якось різко змінював тему і ясно давав мені зрозуміти, щоб я більше до неї не повертався. Мені, звичайно, було цікаво, хто ця жінка, і чому мені про неї навіть наші рідні нічого розповідати не хочуть. Але з батьком сваритися я не хотів. Відносини з батьком були теж не як у всіх дітей. Він відмінно справлявся зі своїми батьківськими обов'язками – нагодувати, одягнути, взути, допомогти мені з навчанням. Він допомагав вирішувати всі питання, які мені було потрібно. Але це були такі речі, які, в принципі, дитині особливо і не цікаві. Але що стосується чогось більшого, якогось батьківського тепла або розуміння, то батька немов не було. Він наполегливо ігнорував мене, чи не приділяв мені багато уваги, не грав зі мною, як інші батьки грали зі своїми дітьми. Здавалося, що батькові взагалі до мене байдуже. Будучи ще зовсім маленьким хлопчиком, до мене в голову закралася думка, що батько мене не любить зовсім. Він не виявляв мені знаки своєї нелюбові, але я добре бачив і розумів, що любов'ю тут і не пахне. Це щось зовсім інше. Історії про його байдужість до мене я можу розповідати довго і дуже довго. А якось був мій випускний, шкільний вечір у школі. І він просто дав мені грошей, щоб я купив собі одяг і все. Він навіть не привітав мене і не прийшов на мене подивитися. Всі були з батьками, а я один. Час ішов. Я познайомився з дівчиною і закохався. Ось уже наше весілля. На весіллі було багато гостей, але не було мого батька. Він просто не прийшов. Він не хотів бути присутнім в найщасливіший день у моєму житті. Хоча ми йому з нареченою неодноразово дзвонили і писали. Коли у нас з'явилася дитина, він навіть не привітав, не кажучи вже про те, щоб прийти в гості. Ми відправляли йому в інтернеті фотографії з його онуком, а він навіть не дивився їх.
Один раз у мене на роботі був корпоративний вечір, після якого мене немов підмінили. Я не міг більше мовчати, і я хотів висловити батькові усе, що думав про його поведінку за всі ці роки. Я не розумів, чому він мене ігнорує, коли я люблю його і хочу, щоб він завжди був зі мною поруч, все життя. Я подзвонив йому і сказав все, що накопичилося за всі роки мого життя. Висловив усе, що було на душі, що мені важко жилося всі ці роки і все таке інше. Я не пам'ятаю, скільки я говорив. Батько спокійно і терпляче все вислухав. І тихо сказав мені: «Я тобі не рідний батько». Виявилося, коли він одружився із моєю матір'ю, то я уже в неї був. Потім вона залишила мене йому, а сама поїхала в пошуках кращого життя. Після чого більше ніколи мною не цікавилася і не давала про себе знати. Навіть мої рідні нічого про неї більше не чули. Мій батько не став здавати мене в дитячий будинок. Так я і залишився жити із ним. У мене зараз такий період у житті. Я не знаю, як мені далі бути. Я дуже люблю свого тата, він мені як рідний. А зараз, коли я знаю правду, я його ще більше поважаю. Але не розумію, чому він не хоче бути поруч зі мною.